Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас в хаті велика радість. Ми отримали довгоочікувану і дуже бажану посилку з Польщі. Це інкубаційне яйце кур породи барбезьє. Замовила я у пана, котрий має приблизно 70 курочок. У нього 5 ліній. Тут мають бути, в принципі, яйця від всіх ліній. Кури в нього виключно чорні, сірих сплеш нема. Майже з-під німецького кордону. Дуже здалеку їхало. Упаковка, зараз подивимося, яка упаковка, і подивимося, що там всередині. Я ще не відкривала. Ну, запаковано воно достатньо в такий щільний ящик. Проклеїв пан повністю все скотчем, осторожнее, не рушать, не кидати. Добренько так заклеєно. Також наліпки от поналіплювані осторожнее, осторожнее, тобто обережно. Доїжджало воно до моїх друзів, котрі в Польщі живуть, вони отримували цю посилку. Я так розумію, що якоюсь кур'єрською службою. От, ну, переживаю, але будемо відкривати. А далі вже до нас воно приїхало рейсовим автобусом. Ще водій і забув, що він ті яйця повіз. Добре, що ми встигли забрати. В общем, ну, <laughs> як би то не було. Давайте розкриємо. Так, підріжемо скотчик. Переживаю, чесно сказати, дуже переживаю. Я замовляла більше яєць. У пана за день кури знесли 28 яєць, так мені мої друзі сказали. І от ті 28 він і поклав. Я не знаю, чи вони дають бонусні яйця, чи вони не дають, але думаю, що не дають. Що в нас зверху? Пакети хороші. Оці от повітряні пакети, це дуже добре. Що в нас тут? Ага, запхано акцією з Лідла. Тільки Лідла в нас нема. Прокладено повністю по бокам. Так, стоїть один лоток, замотаний в пупирку. Що тут в нас? 10. Далі прокладено знову ж таки пупирчатими отакими пакетами. Вон ще одна пупирка. На дні стоять ось два лоточка по 10.
Витягаємо. Теж замотані кожне в пупирчату плівочку. Витягаємо третій. Знову ж таки рекламувки від Лідла. І на дні так само достатньо великим шаром прокладена пупирка. І ось ще й така. Ну, в общем, пан заморочився. О! Так, скотчем воно заклеєне. Ну, ми поріжемо для швидкості. Раз. Два. Да, друзі, бонусних яєць тут нема, це точно. На превеликий жаль. Ну, напевно, так. Там невеликі сім'ї, там у нього на півня, я не пам'ятаю, скільки він казав, чи 8, чи 7 курочок на півня. Ага, значить, більше ліній. Ну, в общем, кури в нього несуть от 28-35 яєць в день барбезьє. Ну, барбезьє ми рахуємо в середньому, ну, по-простому, якщо казати, то через день. Ну, напевно, що 70 кур у нього є і всі різні лінії. Ну що, самий хвилюючий момент. Вау! Вау! Кремові. А чого ж вони кремові? Ну, хоча мої теж кремові несуть декотрі. Ну, не такі, трошки світліші. Вау, тут так само. Все у ваті. Оце пан заморочився. От як людина постаралася, знала, що далеко їхатиме. І тут, да, все вірно. 28 яєць тут лежить. Пане Річард, dziękuję bardzo za fajні jaja. Ja myślę, ja będzie mać <laughs> fajnie kurczaki od pana. Dziękuję bardzo. Вітання з України. Друзі, це було для пана, <laughs> він буде дивитись це відео. А вам ось такий результат у нас отримання яйця. Звісно, кожне яйце я проовоскопую, просвічу на наявність мікротріщин, але попередньо дуже хочу надіятись і тішитись тим, що, напевно, як пан уже так заморочився упаковувати, то, напевно, вже пан їх і попросвічував. Хороші крупні яйця, чистесенькі. Ось, чистесенькі. Це що таке? А, це бруд. Господи, я вже думала, тріщина.
Щось то з цього буде, це точно, а далі вже будемо старатися і розмножувати. На цім, друзі, дякую за увагу. Тримайте за нас кулачки, за наших курочок. <laughs> Дякую вам за перегляд і на все добре.